Доброго дня, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав песик. Подивіться на нього. Малята, а скажіть, будь ласка, а песик який, веселий чи сумний завітав до нас на заняття? Так, він сумний. А знаєте чому? Тому що дув сильний вітерець і зруйнував його будиночок. І тепер йому дуже сумно, що в нього немає будиночку. А давайте ми з вами зробимо добру справу і зробимо для песика будиночок. Зробимо? Але для початку ми розігріємо наші долоньки, пальчики і зробимо пальчикову гімнастику.
У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, бігають, стрибають, стрибають. Бабусі допомагають.
Для роботи нам потрібен буде пластилін двох кольорів, 4 однакових шматочка і 2 однакових різних. І картон, дощечка і серветка. Починаємо, беремо одного кольору, в мене це синій. Беремо, розминаємо його і прямими рухами катаємо ковбаску. Нам потрібно, щоб у нас було 4 однакові ковбаски за розміром. Тепер беремо іншого кольору пластилін, теж розминаємо його і катаємо трошки меншу за розміром ковбаску. Одну і другу. Ковбаски готові, тепер будуємо будиночок нашому песику. Робимо квадрат з наших ковбасок. Внизу одну приклеїли, дві по бокам, щоб в нас вийшов гарний будиночок. І четверту зверху ми наклеюємо, щоб у нас вийшов квадрат. Це наш будиночок буде для песика.
А тепер беремо дві жовті ковбаски і двома ручками робимо кришу для нашого будиночка. Дивіться, який в мене вже вийшов будиночок. Дивіться, який песик, він зрадів, що в нього тепер є будиночок. Ви теж можете в свій будиночок або покласти іграшкового песика, або вирізати, або намалювати. Чекаю на ваші будиночки. До побачення!